Дітки, подивіться, будь ласка, сьогодні ми з вами будемо конструювати ось такий вітрильний човник. Для цього нам потрібні коктейльні трубочки, порізані на частини, а також пляшечки із баклажок з водою любого кольору. Трубочки і пляшечки можна використовувати любого кольору, а також прапорець, вирізаний із папіру. У мене жовто-блакитний український прапорець. І так, починаємо. Спочатку ми беремо три трубочки і викладаємо їх внизу, приставляємо щільно одна до одної. Далі беремо ще дві жовті трубочки і одну кладемо справа, другу зліва і трішки нахиляємо в різні сторони. Далі ми будемо замикати нашу лінію, викладати червоними трубочками. Так, приставляємо одну до одної. Це ми з вами конструюємо корпус нашого човника. Ось так. Дивіться, якщо щось не виходить, можна підправляти коктейльні трубочки. Ось так. Дивіться, як я це роблю. Ось ми з вами сконструювали це корпус нашого вітрильного човника. Тепер ми будемо конструювати вітрило. Для цього кладемо посередині трубочку і дві трубочки нахиляємо вправо і вліво. І в нас виходить яка геометрична фігура? У нас виходить трикутник. Так, вітрило схоже на трикутник. Далі ми покладемо пляшечки. Це у нас будуть ілюмінатори. І прикладемо прапорець. Ось так. Щасливої всім подорожі!